Так, купили ми вакууматор. Давно хотів. Попробуємо, що з цього вийде. Ну, ми вже пробували. Тому що кажуть так, типа, щоб не різати, наприклад, укроп. Так. Що ми оп, застегнемо, да? Застегнули. Чик. Потому що коли укроп кришиш, він вже теряє свойства. Там замерзаєш, воно вже не то вже. А кажуть, через вакууматор воно круто. От бачите? І куплений вакууматор такий не з дешевих. Ну і недорогой такой середній. В общем, дивимося, що з цього виходить. Чик. Це він запаявся, я так розумію, можна розпечатувати. Все, будь ласка. В морозилку ложимо і тест пройдений. Ну як тест? Це не тест, а це просто ми перевіряємо, як воно виходить. От один раз, другий раз. В общем, все, користуємося. Всім гарного дня. Слава Україні!